Зараз ми знаходимося на колишній вулиці Орджонікідзе. У дві тисячі шістнадцятому році вона була перейменована на честь видатного українського письменника Олеся Гончара. Олесь Гончар народився у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на сучасній території Дніпра, село Ломівка. Дуже рано став сиротою. В три роки його забрали на Полтавщину на виховання бабуся та дідусь. тридцяті роки двадцятого століття в житті Гончара – це період становлення його як митця. Він навчався в українській книжково-газетному технікумі, потім вступив до Харківського університету. Саме журналістська діяльність зародила в нього бажання стати справжнім письменником. Переломний момент став тисяча дев'ятсот сорок перший рік, коли він добровольцем іде на фронт у складі студентського батальйону. Саме фронт загуртував його як особистість та навчив, що відкладати на потім те, що мусиш і хочеш зробити, це злочин проти часу, за який доля жорстоко карає. Після війни він живе у Дніпрі, де закінчує Дніпропетровський університет, знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Валентиною Данилівною та пише низку класичних романів, серед яких «Прапороносці». Із першим писемницьким успіхом Олеся Гончара спіткала і невдача. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році виходить його роман «Собор», над яким він працював чотири роки. Спочатку критики пишуть декілька схвальних відгуків, а після починається справжня антисоборна кампанія. Автора звинувачують у підриві державного устрою, собор замовчують та забороняють видавати майже протягом двадцяти років, а від ув'язнення його рятує хіба що відоме ім'я та підтримка друзів та союзників. Олесь Гончар, один із перших у радянській літературі, порушує питання про розуміння історії народу, дбайливе сприймання багатств духовної культури. І від слова завжди переходив до діла. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році стає одним із засновників Українського фонду культури. Це перша неурядова організація, яка і досі діє на ниві відродження національної культури усіх народів, які живуть на теренах України. Письменник пішов з життя чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У дві тисячі п'ятому році йому посмертно надали звання Герой України. Окрім свого ім'я, вулиця відома і своїми мешканцями. В місті вона славиться як вулиця камазистів. Наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років двадцятого століття на вулиці починають з'являтися перші камази. Згодом їх тут було більше десяти. А до святкування професійного свята Дня автомобілістів відносилися з особливою важливістю. Зі слів мешканців, приготування починалися за декілька днів. Вулиця Олеся Гончара – це затишна вулиця у приватному секторі, яка має свою історію.